Розвиток культури в Україні у 20-30 роки. Історичні умови розвитку культури, будівництво соціалізму і проведення державної політики культурної революції, яка повинна була змінити світогляд людини, вихованої в умовах буржуазного суспільства, дати навички марксистсько-ленінського світогляду і мислення через школи, вузи, громадські організації, закласти в людині принципи соціалістичного суспільства, колективізм, інтернаціоналізм тощо, створити власну соціалістичну інтелігенцію на противагу буржуазним фахівцям, ліквідувати неписьменність. 20-ті роки. НЕП з його відносною свободою економіки і політика керівництва України Скрипника, Раковського та інших спрямована на розвиток української мови й літератури, культури. 30-ті роки. Сталінська диктатура і політика українського керівництва Косіора, Постишева та інших спрямовані на боротьбу з українським націоналізмом і українською культурою. Розвиток освіти. 20-ті роки. 2/3 дорослого населення не могли читати й писати, тому були створені з 1921 року Всеукраїнська надзвичайна комісія з боротьби з безграмотністю і з 1923 року Товариство «Геть неписьменність». Вони сформували цілу мережу лікнепів, що мобілізували десятки тисяч вчителів, лікарів, студентів для навчання неписьменних. Розвиток НЕПу допоміг фінансуванню шкіл, випуску підручників тощо. 30-ті роки. Більшість населення навчилися читати й писати. З 1934 року встановилося три типи шкіл: початкова – 4 роки, неповна середня – 7 років та середня – 10 років. Створення мережі інтернатів для дітей-сиріт Макаренко. Недоліки в галузі освіти 30-х років. Засилля політичних предметів, виробничий ухил за рахунок загальноосвітніх дисциплін, невисока зарплата вчителів, брак вчителів, особливо в селах. З 1932-33 років різко зменшилася кількість учнів, колективізація, виселення, голод, міграція до міст. Ставлення до української мови. 20-ті роки. Політика українізації. Рішення 12-го з'їзду РКПБ 1923 рік про висування на керівні посади в республіках осіб корінної національності. Українською мовою велося навчання в 4/5 шкіл, більш як половині технікумів, чверті інститутів. Українською мовою видавалося 90% газет, половина усіх книг, усі кінофільми, велося радіомовлення, 2/3 діловодства, створені умови для розвитку національних меншин, виділено 13 національних районів, сотні шкіл, де навчання велося різними мовами. 30-ті роки.
Боротьба з українською мовою і культурою під прапором боротьби з українським націоналізмом. Заява в 1935 році Постишева про те, що всі комуністи України деукраїнізувалися. Скорочення частки української мови й заміна її російською, газет з 90% до 70%, усе більше кінофільмів та радіомовлення російською мовою. Переведення національних шкіл на російську мову викладання. Особливості розвитку літератури і мистецтва. Творчі організації. 20-ті роки. Самостійне виникнення і розпад багатьох літературних організацій, Плуг, Гарт, з 1920 року створення Вільної академії пролетарського мистецтва, ідейний керівник Хвильовий, перший президент Яловий, що намагалася відгородити літературу від адміністративного втручання. 30-ті роки. Створення в 1934 році єдиної спілки письменників, матеріальні блага для вузького кола її членів, повне знищення інших організацій, інколи з усіма членами. Літературні напрямки, 20-ті роки, існування різних шкіл і методів художньої літератури, революційно-романтичного, Тичина, Сосюра, Бажан, неокласичного, Зеров, Драй, Хмара, Филипович, футуристичного, Семенко, Шкурупій, памфлети та утопії Хвильового, сатира та гумор Вишні. 30-ті роки. Панівне становище методу так званого соцреалізму, переслідування інших методів літератури і мистецтва, вихваляння творів історико-революційної тематики, де відображалися партійний курс і трудові подвиги радянського народу. Видавництва. 20-ті роки. Існування різних державних і приватних видавництв, що дозволяло публікувати твори авторів різних напрямків. 30-ті роки. Держконтроль і сувора цензура над видавництвами і публікацією книг. Культосвітня робота. Для 20-30-х років характерними є створення широкої мережі клубів, хат читалень, червоних куточків, бурхливе зростання масових бібліотек, в обов'язки яких додатково входило проводити читацькі конференції, політінформації та іншу громадсько-політичну роботу, реконструкція старих і відкриття нових музеїв, історико-революційних, краєзнавчих, антирелігійних та інших, пропаганда за допомогою кіномистецтва та монументального живопису й графіки. Особливості реформування радянської інтелігенції у 20-30-х роках ХХ століття. Збільшення кількості вузів, насамперед технічних і партійних, а також технікумів і училищ. Державне регулювання процесу формування інтелігенції. Перевага робітників при вступі до вузу. Спеціально для них були організовані робітфаки, підготовчі відділення. Щорічні направлення комуністів і комсомольців на навчання до вузів.
Відкриття заочних і вечірніх відділень без відриву від виробництва, збільшення ролі й ваги парторганізацій у вузах. Репресії. 20-ті роки. Мали вибірковий характер. 1921-23 роки. Арешт і висилка за кордон або в табори учених, вузівських професорів, чия точка зору на розвиток освіти не збігалася з офіційною, через політдисципліни, парторганізації, набір студентів тощо. 1928 рік. Сфабрикована шахтинська справа про шкідництво буржуазних фахівців та інженерів. 30-ті роки. Період переслідування інтелігенції як джерела вільнодумства і самостійності, що суперечать умовам тоталітарної держави. Самий термін «інтелігенція» асоціювався з поняттям «гнила». Репресії набувають масового характеру. Їхніми жертвами стали десятки тисяч представників розстріляного відродження. Отже, з початку століття до кінця 20-х років період розквіту української культури, незважаючи на певні обмеження та переслідування. 30-ті роки – період переслідування інтелігенції як джерела вільнодумства, поступова деукраїнізація. Методичні рекомендації. При вивченні теми варто зазначити, що українська культура даного періоду розвивалася за непростих, навіть унікальних умов, намагаючись визначити новий магістральний шлях розвитку. Літературна дискусія 20-х років, Європа чи просвіта, нерідко різко пориваючи з традицією, футуристи, Хвильовий. Основна ознака періоду – різнобарвність і різновекторність культурних процесів у 20-х роках, штучна насильницька уніфікація їх протягом наступних десятиліть комуністичною владою, котра, проголосивши курс на українізацію, мала на меті лише міцніше вкорінитися в радянській Україні, не маючи планів широкомасштабного сприяння розвитку української культури як такому. Перевір себе. Перше питання. Чому літературне гасло Хвильового «Геть від Москви» радянська влада зрозуміла як політичне? Друге. Поясніть, чому одним із основних провідників політики українізації став колючий більшовик Скрипник?